Любі українці, на моїй сторінці ви могли бачити оголошення про можливість отримати безкоштовну психологічну допомогу. Давайте розповім детальніше, що для цього необхідно. Вам необхідно написати мені в особисті повідомлення, що вам така допомога необхідна. Надається вона у форматі індивідуальних консультацій. Ми заздалегідь з вами визначаємо час нашої онлайн-зустрічі, на якій ми з вами зідзвонимось по відеозв'язку. Бажано, щоб ви мали хоча б годину часу та знаходились в більш-менш спокійному місці, щоб могли зі мною спілкуватися. Я давала оголошення на певні міста, які особливо потерпають від ворожих обстрілів. Але якщо ви знаходитесь зараз в якомусь іншому місті і відчуваєте, що вам потрібна така допомога, сміливо пишіть мені, будь ласка, і ми домовимось з вами про зустріч. Також ця допомога для вас є безкоштовною, тому що я співпрацюю з благодійними фондами та організаціями, які сплачують мою роботу. Тобто для вас ці консультації справді є безкоштовними. Це дуже хороша можливість підтримати себе, допомогти собі, тому що на кожного, хто звертається, виділяється по 3 консультації, які не обмежені за часом. І насправді це достатній об'єм, щоб суттєво покращити свій внутрішній стан і відновитись. Я дуже дякую всім тим, хто робив репост, бо ви допомагаєте розповсюджувати інформацію, яка дуже корисна для населення України. Якщо вам потрібна моя допомога, сміливо пишіть мені в особисті повідомлення, ми з вами домовимось про зустріч і однозначно покращимо те становище, яке є наразі. До зустрічі!